Лише чотири дні залишилось до початку складного процесу обрання кандидата, який представлятиме республіканську партію на виборах президента Сполучених Штатів у листопаді дві тисячі дванадцятого року. Перегони розпочнуться у штаті Айова. Серед кандидатів визначилось три фаворити – Рон Пол, Ньют Ґінґрич та Мітт Ромні. Останній, колишній губернатор штату Массачусеттс, вже не вперше намагається поборотися за президентське крісло. Про Міта Ромні, політика, відомого кожному американцю, розповідає Тетяна Ворожко.
Ромні сподівається, те, що йому не вдалося з першого разу, вдасться з другого.
Your primary's coming up real soon, and uh, I'd like to win.
Попередні вибори вже незабаром. Хотілося б виграти.
Це Ромні на зустрічі з виборцями у Нью-Гемпширі, у другому після Айови штаті, де пройдуть попередні вибори. Ромні підкреслює свій досвід губернатора та успішного бізнесмена на противагу політику Бараку Обамі.
Мене непокоїть, коли президент говорить про те, що Америка потребує трансформації.
I'm concerned that our president doesn't really understand that America.
Немає нічого неправильного з Америкою, що потребувало б фундаментальної трансформації.
I'm concerned that our president means what he says when he says he wants to fundamentally transform America.
Я хочу відновити Америку.
У питаннях зовнішньої політики Ромні вважає, що США поводилися занадто вимогливо щодо Ізраїлю, але недостатньо жорстко по відношенню до Ірану та Китаю.
I believe that the next century must be an American century.
Я вірю, що наступне століття буде століттям Америки. Я вірю, що нашим пріоритетом має бути, аби люди, економіка та військова потужність були настільки сильними, щоб нікому навіть в голову не прийшло кидати нам виклик.
Our, I believe our highest priority must be to maintain a people, an economy, and a military so strong that no one would.
Кампанія Ромні добре організована та профінансована, але, будучи заможним усе своє життя, Ромні інколи робить ляпаси, які відштовхують від нього звичайних американців.
And uh, you're it, it, it was true then. No, no. <laughs> Rick, I'll, I'll tell you what.
Рік, я от що скажу. Давай укладемо парі на десять тисяч доларів.
ten thousand bucks? ten thousand dollar bet?
Що скажеш?
Ромні підкреслює свій досвід в управлінні бізнесом на противагу серед інших Гінгрічу, якого він називає політиком-кар'єристом.
Єдина причина, чому ти не став політиком-кар'єристом, це тому, що програв Теді Кеннеді в дев'яносто четвертому році.
Із самого початку Мітт Ромні один із лідерів, але він ніяк не може стати єдиним лідером виборчих перегонів. Його основна проблема у тому, що чимало республіканців вважають його недостатньо консервативним.
They find him acceptable.
Вони не сприймають його, вони не вірять, що його переконання є міцними і що вони є консервативними в своїй основі.
They, they believe that he says what he means, but they're not sure if he says it with conviction that in this.
Інших відлякує його релігія. Ромні є мормоном, але, незважаючи на усі сумніви, він залишається центральною фігурою республіканських перегонів.
Mitt Romney is in the top tier, that Mitt Romney appeals to about a quarter of all Republicans, and that he has built a large, established, experienced national presidential campaign.
Мітт Ромні у вищій категорії. Його вже міцно підтримує приблизно чверть республіканців. Він побудував велику, досвідчену, добре організовану президентську кампанію. Але чи цього буде достатньо для того, аби здобути партійну номінацію, я не знаю.
Whether that will be enough to get him the, the nomination, we don't yet know.
Guys, great to be with you.
Враховуючи його організаційні та фінансові потужності, незважаючи на те, чим закінчиться голосування в кількох перших штатах, Ромні залишиться у виборчих перегонах ще надовго. Тетяна Ворожко, Голос Америки.